Вітаю вас, дорогі друзі, на своєму каналі. Сьогодні хочу торкнутися важливої актуальної теми, яку, я переконаний, буде актуальна ще тривалий час і дуже тривалий, тому що мова піде, зокрема, і про Китай, а як відомо, Китай мислить тисячоліттями, а він не мислить короткостроково, днями чи тижнями, а все-таки роками, десятиліттями і століттями. Так ось, ми останнім часом дуже часто чуємо про те, що Російська Федерація і Китай будуть формувати якийсь військовий альянс, військово-політичний блок, наближатися до точок взаємодії з різних програм, і це все лунає, все активніше і активніше, що начебто ця співпраця між ними, вона читається стратегічно, тощо, тощо, тощо. Але давайте подивимося на те, що відбулося от буквально кілька останніх днів і те, за чим ми спостерігали. Можна побачити, що державний секретар Ентоні Блінкен зателефонував своєму китайському візаві, своєму колезі, міністру закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван Ї. І поговорили вони не просто про безпеку, яка стосується Тайваню, поговорили не про Південно-Китайське море, де останнім часом виникали певні напруження, і Китай фактично намивав острови для захисту свого, як вони це мотивували, для захисту свого узбережжя з моря і для захисту вразливих місць. А обговорювали, зокрема, питання російсько-українського протистояння, російсько-української війни. І держсекретар Блінкен попросив свого китайського колегу повпливати, зокрема, на Російську Федерацію, на Кремль, з тим, щоб Росія не вдавалася до спроб продовження конфлікту і повномасштабного вторгнення на територію України. Цікава комунікація, правда, це на тлі того, що багато аналітиків чомусь уже намалювала формулу, згідно якої Росія неодмінно буде блокуватися з Китаєм, і разом вони будуть погрожувати всьому світові, разом це буде найбільша військово-економічна і політична потуга, тощо, тощо, тощо. Але я так не думаю. І якщо подивитися в історію, то можна побачити, що Китай і до сьогодні рефлексує на тему, що окремі землі, які на сьогоднішній день входять в території Російської Федерації, були і мають бути і належати сьогоднішньому Китаю. Тобто у Китаї є своя думка, є своя позиція. Для цього вони готові застосовувати не військову експансію, а економічну, демографічну, політичну, культурну, інші елементи. І вони готові йти вдовгу. Тобто Китай готовий до розширення певною мірою своєї держави і імперії, але не за рахунок воєнних механізмів. Можливо, і саме тому так часто ми менше чуємо про це. Але дійсно Китай має, скажімо, певні серйозні амбіції. І я думаю, що Росія як серйозний союзник в довгостроковій перспективі в ці амбіції не входить. В короткостроковій так. Чому? Тому що Китаю вкрай важливо зараз отримати технології для оборонно-промислового комплексу, для того, щоб модернізувати існуючі військову техніку і озброєння, розвивати ці військові технології, певним чином намагатися просунутися вперед за розвитком по ним, фактично іноді моделюючи, іноді копіюючи, не без цього, звичайно, і не тільки в Росії, а й в інших. І, в принципі, Росія зараз цікавить Китай з трьох моментів. Перше – це отримання як можна більше військових технологій оборонно-промислового комплексу. Друге – це енергоносії, зокрема газ і нафта. Хоча і тут Китай працює над диверсифікацією постачання з різних джерел і різних країн, чи то нафти, чи то газу, і є одним з найбільших світових споживачів цих енергоносіїв. І третій момент – це те, що поки що цікавить, це такий політичний, чутливий і дипломатичний фактор. Справа в тому, що Китаю зручно використовувати іноді Російську Федерацію для того, щоб Росія підігрувала певним чином китайським, скажімо, викликам, які вони кидають, китайським заявам, які вони можуть демонструвати, і так далі. Тобто з цих трьох точок зору. Давайте подивимося, що відбувається з цих трьох компонентів зараз. Отже, якщо ми йдемо по військово-технічному, то я хочу нагадати, що не так давно Пекін опублікував заяву про те, що наближається успішно до розробки своєї власної гіперзвукової зброї і гіперзвукових ракет. І навіть проводили відповідні випробування. Це ще недосконала техніка, але певні успіхи в напрацюванні цьому є. Зверніть увагу, вони не звертаються до Російської Федерації про те, що ми хочемо вас купити або взяти. Ні, вони працюють над своїм. Вони працюють активно над ракетними технологіями, над розвитком авіації, артилерійських систем і багатьох інших видів озброєння. Китай починає співпрацювати навіть з партнерами, державами різними, наприклад, Саудівської Аравії, говорячи про співпрацю в ракетному озброєнні військових технологій і іншими країнами. Є в них розробки по флоту, по військово-морським силам, і це вони вже дуже багато чого роблять фактично без Росії.
От вам і відповідь на компонент, скільки в військово-технологічній сфері Росія буде потрібна Китаю. Я думаю, що із такими темпами, як демонструє Китай, не так та й довго. Наступна енергетична сфера. Ну, тут іде певна диверсифікація. Китай все-таки намагається замінювати російський газ не тільки російським газом єдиним, але, звичайно, що залежність ще певним чином зберігається. Щодо політичної, то ми бачимо, що все частіше Сполучені Штати комунікують з Китаєм, і Китай виходить на певний діалог, тому що вони розуміють, що є серйозна взаємозалежність економічна, оскільки товарообіг, він надзвичайно великий між Сполученими Штатами і Китаєм, є залежність серйозна, вони мають співпрацювати, саме тому вони входять в прямий діалог. За таких обставин можна сказати, що не дивно, чому державний секретар Блінкен зателефонував своєму китайському колезі Ван Ї і попросив його втрутитися в ситуацію. До речі, за результатами цієї розмови міністр закордонних справ Китаю закликав утриматися від агресії, повернутися до мінських домовленостей і зробив таку заяву, в принципі, він нейтральну, яка не підтримує ні Росію, ні Захід в цій ситуації. Але разом з тим це був сигнал, в тому числі і Російській Федерації, що Китай на сьогоднішній день, принаймні публічно, на рівні заяв і в діалозі зі Сполученими Штатами, не дуже то й зацікавлений в тому, щоб Росія вдавалася до повномасштабного вторгнення. Принаймні, Російській Федерації не варто за таких умов розраховувати на підтримку офіційного Пекіну. Звичайно, сама історія, вона тут ще складна, тому що, зрозуміло, Китай і Сполучені Штати вдаються до конкуренції, скажімо так, змагання і є суперниками в економічній площині, в політичних підходах і інших. Але точно знаходять точки дотику. Але точно Китай не поводить себе так агресивно, ультимативно і не вдається до шантажу, як це робить Росія по відношенню до Сполучених Штатів. Тому, незважаючи на ситуацію, яка зараз є, незважаючи на те, що увага Сполучених Штатів активно прикута і до регіону Тихого океану, і Південно-Китайського моря, і до своїх партнерів Тайваню, там, де відбуваються час від часу навчання з обох боків, як з китайського, так і з тайванського, за підтримки Сполучених Штатів і інших країн, незважаючи на це, Можна сказати, що більш-менш між Сполученими Штатами і Китаєм існує дипломатичний формат, і вони демонструють все частіше, що готові обговорювати важливі світові проблеми фактично між собою, на рівні з європейцями, на рівні з Китаєм. Тобто можна сказати, що вимальовується отака сфера взаємодії. Як це буде далі, ми, звичайно, побачимо. Але точно, що незважаючи на всі зусилля, незважаючи на всі, скажімо, тиск, взаємодію, що Росія намагається товарообіг наростити, Китай точно не поспішає визнавати Російську Федерацію основним партнером і залишає дуже серйозне поле для маневру. І, звичайно, в цьому полі для маневру може статися так, що колись дійсно можуть реалізуватися певні плани, коли окремі території на Далекому Сході можуть і мають ризик і ймовірність перестати бути російськими, а стати китайськими. Ось що нас може очікувати в майбутньому. А так можна сказати, що діалог між Пекіном і Вашингтоном, між лідерами Китаю і Сполучених Штатів щодо окремих питань, зокрема обговорення Росії, в принципі, нам на руку. Нехай вони дискутують, нехай обговорюють, нехай наполягають на резолюції Генеральної асамблеї ООН, яка була ухвалена в грудні 2021 року і підтвердила намір зберігати так зване олімпійське перемир'я за 7 днів до початку Олімпіади і 7 днів по закінченню. Нехай це все буде. Зрештою, поки що це нам на користь. В цьому є певним чином наш інтерес. І знову ж таки, треба розуміти, коли я кажу певним чином наш інтерес, військово-політичний, безпековий, дипломатичний, це не означає, що так буде завжди, що це навічно. Але ситуативно це зараз так. І ситуативно ми маємо використовувати, зокрема, це по максимуму. Дякую за увагу і до зустрічі.